Вітаю, друзі! Я Наталя. Щиро дякую, що ви завітали на мій канал. І в сьогоднішньому відео я хочу вам запропонувати зв'язати разом зі мною ось таку шапочку спицями, ущільненою резинкою 1 на 1 по колу. Я буду в'язати невеличку шапочку для зразка, бо я маю в своєму арсеналі аж три таких шапочки різного кольору. Отож розпочну, як я визначаю, скільки мені потрібно набрати петель. Я беру ниточку. І навколо голови, от де в нас сідає шапочка, бо ми будемо в'язати знизу до маківки, я обмотую навколо голови, обвиваю тричі. Такий спосіб визначення кількості петель підходить для класичного набору петель довгий хвіст. І беру зручні спиці, я наразі беру кругові спиці, укорочені, і набираю петлі. Стосовно вибору пряжі, якщо потрібно зв'язати більш зимову шапочку, то у пряжі має бути досить високий відсоток вовни або, до прикладу, мохеру, щоб вона була тепленька. А от коли нам потрібна демісезонна шапочка, то склад пряжі повинен мати досить високий відсоток бавовни, і тоді ми отримаємо демісезонну шапочку. Щодо вибору спиць, спиці потрібно обрати такі, аби було зручно в'язати вам. Чи то кругові спиці, укорочені, от як у мене, чи це можуть бути шкарпеткові спиці, коли ми в'яжемо на чотирьох спицях, або хто любить і кому підходить метод Magic Loop. Тепер ми змикаємо в'язання в коло, підтягуємо гарненько кінчики, щоб не було ніяких проміжків, чіпляємо маркерочок і починаю я в'язати перший ряд, і він в'яжеться звичайно лицева, виворітня, і так до кінця рядочка. Наступний другий ряд буду в'язати наступним чином. Лицева петля. Дивимося, аби вона не була перекрученою. Ми її знімаємо за стіночку, яка ближче до нас. Ниточка за роботою. Виворітня в'яжеться звичайно. Лицева знімається нитка за роботою, виворітня виворітньою пров'язуємо. І так до кінця ряду. Третій ряд ми будемо в'язати як перший, четвертий ряд будемо в'язати як другий.
Завдяки такому в'язанню шапочка виходить щільною досить, і їй не потрібно в'язати відвороту. Як я вже говорила, я маю три таких шапочки, в них високий відсоток вовни. Взимку, в самі холодні дні я їх, ці шапочки, ношу з задоволенням, вони не продуваються, досить зручні і досить теплі. Тому я дуже люблю в'язати саме ось таким чином. Методом ущільнена резиночка 1 на 1. Скільки ж сантиметрів потрібно в'язати вгору? Для мого невеликого розміру 56 я в'яжу 17-19 см. Ну і не забуваємо приміряти. Коли я вже відв'язала потрібну мені кількість сантиметрів вгору, тоді треба в'язати скорочення. Загальну кількість петель потрібно поділити на 4 і на лицеві петлі навішати маркерочки. Будемо в'язати скорочення наступним чином. Дві петельки до цієї центральної петлі ми будемо в'язати з нахилом вліво, і за центральною петлею ми будемо в'язати дві петельки з нахилом вправо. Дуже просто. В'яжемо, зберігаючи малюнок. Отже, перший ряд скорочень. Зараз мені потрібно буде пров'язати ось ці дві петельки лицевою. Лицеву петлю я розвертаю, бо я буду в'язати дві петлі з нахилом вліво. Ось є перемичка, ця петелька в попередньому рядочку знімалася, не пров'язуючи лицева. Зараз ми пров'язуємо їх дві. Ця петелька лицева, вона також просто знімалася, не пров'язуючи, то я її в цьому рядочку пров'яжу. Нагадую, що я в'яжу, зберігаючи ось цей малюнок. І ці дві петлі після центральної петельки я пров'язую з нахилом вправо, нічого не перевертаючи. Петля стоїть так, як мені потрібно. І далі в'яжу до наступного маркера. В слідуючому ряду я вже дійшла і бачу, що в мене дві петельки. Перша петля стоїть виворітня, наступна лицева коло центральної. То я ці дві петлі пров'язую виворітніми, виворітньою вірніше. Цю петлю пров'язую центральну і дві після центральної також я пров'язую виворітніми петельками. Це для того, щоб зберігався ось цей гарний малюночок. Кожен ряд скорочення потрібно буде в'язати 3-4 ряди. Дивимося, як нам подобається. Далі Один ряд ми в'яжемо зі скороченнями, другий ряд без скорочень. І до тих пір, допоки на спицях не залишиться між центральними петелечками по 3-4 петлі. І ще один момент, який ми можемо зустріти. Іноді може випадати так, що нам потрібно якби по візерунку в'язати три оці лицеві петлі, одна до центральної, центральна і наступна після центральної, в'язати так, якби знімаючи, не пров'язуючи, то ми так робити не можемо через те, що в нас утвориться дірка. Якщо ми не в'яжемо центральну петельку, ми її просто знімаємо, то бокові петлі ми обов'язково пров'язуємо. І я ось дійшла вже до того моменту, коли я можу закривати петлі. Це можна робити за допомогою гачка чи голки. Просто збираємо, затягуємо ВТО і ховаємо ниточки. Ось така симпатична міні-шапочка в мене вийшла. Шапка досить зручна, дуже-дуже проста у виконанні. В'яжіть на здоров'ячко, всім легких петельок, натхнення і, звичайно, мирного неба. Якщо ви матимете запитання стосовно в'язання даного виробу, вам, можливо, щось незрозуміло, я пояснила, бо я це постаралася, звичайно, пояснити швидко, але є ж початківці у в'язанні, тому якщо щось незрозуміло, ви обов'язково, будь ласка, задавайте ваші запитання у коментарях, і я зможу вам пояснити більш детально. Тож до наступних зустрічей! Всім-всім дякую за увагу!